Зараз запрошуємо вас до активності і
Просто познайомитися з новими для себе людьми.
Фестиваль відбувся в рамках реалізації проєкту «Жіноче лідерство в надзвичайних ситуаціях». Тож ми, ініціативні жінки, створили цей фестиваль для населення Запоріжжя. Підготовка до фестивалю проходила три місяці. Мета цього фестивалю – це надання інформаційної допомоги нашому населенню під час війни. Також в рамках фестивалю відбулися панельні дискусії на актуальні теми, а також відбулося відкриття виставки «Евакуація».
Наша команда була представлена сьогодні на такі масштабні події, як «ІнформФест» на часі, серед інших команд, благодійних фондів, громадських організацій. Це дало нам можливість налагодити співпрацю, поспілкуватися, обмінятися досвідом. І це також надало можливість ближче познайомитися з новими бенефіціарами, запросити їх до себе в гості. Тому я вважаю такі події, ну, дійсно на часі. Дякую.
Хочу, щоб такі фестивалі якнайчастіше проводилися. Я розумію, що дуже багато зараз інформації у нас в соцмережах, але отак от віч на віч з людьми поспілкуватися і отримати інформацію, яка тобі потрібна, це дуже-дуже, ну, дорого коштує, я от вам так скажу.
За час е, роботи фестивалю е, були представлені понад двадцять чотири організації. Понад двісті п'ятдесят учасників і учасниць змогли відвідати цей фест, отримати інформацію, познайомитися, поспілкуватися, запартнеритися. Власне, це і було основною метою нашого фестивалю.
З задоволенням відвідав сьогоднішній захід «ІнформФест», назва якого говорить сама про себе, на часі. Адже сьогодні, як ніколи, дуже актуальним є питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки громад під час повномасштабного вторгнення Росії. На цьому заході представлено дуже багато різних організацій, які займаються цим напрямком. Ну і в результаті участі в цьому заході ми сьогодні отримали запевнення і конкретні пропозиції щодо підтримки нашої території, наших жителів на майбутнє. Дякую організаторам, захід дуже цікавий.